Якісь тут дивні шуми відбуваються. Хто це тут в коробочці? Га? Більчулькіна? А що ти там робиш, ти мені скажи? Що ти там робиш? Ти мені там, блін, пом'яла, йолки-палки, всі, всі упаковочні бумаженці. Капець. Товстий кош робить ревізію. Білка. Зараз вона ще завалить цю коробку. Ще буде прикольно. Більчуля, ей, ти спать лягла? Кукуськи! Що ми там робимо, кукуськи? Офігеть. Більчуля, оу, красавка. Що ми там робимо? Оце розвлікуха. Ага, кукуськи. Оба. Світ включили. Більчулінка. Що воно там шукає оце? Оце кощ. Жестяк. Тут ось у нас почекун завалився. Лежав зверху. Родич Більчулін, да? Во. Одна морда лица. А головне, форма геть однакова. Більчулінка! Вилазь звідти. Красавка моя. Ти що, застряла? Може, ти дістать звідти? Походу, кицю замурували. Ранок починається весело. Ну все, зараз буду діставати цю красаву. Не розбігайтесь, спостерігаємо далі за різними пригодами. Філімончик когось побачив. Весь напружився. Хвістик хвилюється.
Напевно, кицьку на сусідньому балконі. Або голуба на дитячому майданчику. Ой-ой-ой-ой. Подивіться, що з хвостом робиться. Жуть. Ой-ой-ой. Цікаво, що там таке? Ану, спробуємо глянути. Кого це Філик побачив? А, Філик? А ну-ка. Ага, он там голуби бігають. І це його страшенно хвилює. Здобич побачив. Мисливець? Ох, ох, ох. Ох, він би їх щас поганяв. Аби випустили, да, Філ? Філюсичок? Хоч і кури тебе хвилюють, да? Ну все, підмів все, що можна було підмести цим хвостом. Що мій красунчик, що мій пухнатий красунчик. Ай, красота. Ну все, лежи далі. Тут сонечко, лягай ось на подушечку, лягай і сильно не хвилюйся. Красунчик. Ставимо вподобаєчку красунчику. Підписуємось на канал. Більчуня, ти в засаді? Вернувся бандюган. Ти на що ганяв білку? Ти для чого ганяв білку, Філімон? Для чого білочку ганяв? Більчуль, більчулька, загнав тебе в куток, да? Ай-яй-яй. Ну ми йому випишем. По соплям.
Все. Ой, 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 все. Пішла на вікно на лежаночку. Угу. А цей валяється, а цей валяється. Що, Філімоній? Фари включив? Валяєшся? Іди проконтролюй, що там білка робить. М? Ну, ти красавчик, я знаю, ти красавчик. О, котика торкнуло. Тю, я думала, ти бігцем будеш, а ти так в розвалочку. Аж не цікаво. Все. Мої хроки, мої хроки. Киця дуже любить чухатися. Дуже-дуже любить киця чухатися. Ой, страшенно любить чухатися. Наша білочка дуже-дуже любить почухончики. Моя халюся. Моя киця халюся. Дуже-дуже любить чухатися. І Філька любить чухатися. Котики обоє чухатися люблять. Ой. Оп. Фістик треба ж розчесати, щоб фістик був красивий. Да? А то киця буде красива, а фістик некрасивий. Що таке? Все? Ти вже начухалась? Все, киця вже чимось незадоволена. Дивись, скільки з тебе пуху надерли. Ну, диви. Що це ти нос? Що це ти тикаєшся носом? Це ще треба кусь чи що? Ти ще хочеш кусь зробити? М? О, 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 ми вже робимо кусь. Ми вже робимо кусь. Ми вже, ми вже, ми вже робимо кусь. Покажись в камеру, котик. Так, все. Коротше, киця вже незадоволена, киця вже біситься, киці вже треба кусь зробити. Білочці треба сильний кусь. Не просто легенький кусь, а сильний кусь. Так, щоб в мамочки вже кровушку пустить мамочці. Воно вже зубами щелкає. Дивіться, дивіться, яке робить. Яке робить. Покажи свої очі наглі. Все.
Зйомку виключаємо, бо киця вже біситься, треба тікати. Да, моя халюся, а чого ти бісишся? Ой. Щось кицю турбує. Зараз киця заспокоїться, все буде добре. Да, моя халюська. Ой-ой-ой, жопою граємо. Ну, а поки киця заспокоюється, моя халюська, ми ставимо вподобаєчки. О, о, о! Дивіться, що робить. Гризе, гризе гризом. Коротше, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал оцієї гризухи, цієї страшної гризухи. Да. То вона гризе мамочку, бо ви погано вподобаєчки ставитесь. І на канал не підписуєтесь. Швидко виправляємо, і киця буде дуже-дуже доброю. Да? Мої піпі. Все, пока-пока.